Привіт, друзі! Сьогодні хочу представити вам дуже цікавий, вигідний та перспективний варіант будинку для комфортного життя за містом. Мова піде про будинок, який знаходиться в селі Шкарівка Білоцерківського району Київської області. Це зручне та популярний напрямок, адже до міста Біла Церква всього 10 кілометрів, а на автомобілі це приблизно 15 хвилин спокійної їзди. Таке розташування дозволяє жити в тиші, на природі, без міського шуму та метушні, але водночас залишатися поруч з усією необхідною інфраструктурою – магазинами, лікарнями, школами, ринками та транспортними розв'язками. Будинок побудований з цегли, має міцні стіни, рівну конструкцію та надійний фундамент. Загальна площа будинку становить 60 квадратних метрів. Усередині розташовано три окремі кімнати, що робить його дуже зручним для проживання сім'ї з дітьми, молодої пари або людей, які шукають спокійне місце для життя на пенсії. У будинку облаштована система опалення, є піч для твердого палива, сучасний електрокотел та встановлена автоматика на подачу води з власного колодязя. Це дає вам повну незалежність від центральних комунікацій і можливість самостійно контролювати витрати. Вода подається автоматично, тиск стабільний, що дуже важливо для повсякденного комфорту. Також у будинку підключений інтернет, тому ви зможете працювати дистанційно, навчатися онлайн або просто залишатися на зв'язку з рідними та друзями. У житлових кімнатах є диван, зроблений акуратний косметичний ремонт, чисто та охайно. Будинок не потребує термінових вкладень, сюди можна заїжджати та жити з першого дня. За бажанням нові власники зможуть поступово оновити інтер'єр під власний стиль та вподобання. Двір доглянутий та просторий. На території розміщений город середнього розміру, фруктовий сад, затишна альтанка для сімейного відпочинку, вуличний туалет, великі господарські сараї для зберігання інструментів, дров або техніки. Також є просторий гараж з оглядовою ямою, що стане справжньою знахідкою для автовласників. На подвір'ї розташований власний колодязь з чистою водою. Окремо варто зазначити наявність додаткової земельної ділянки поруч, якою можна користуватися для власних потреб – під техніку, будівництво, теплиці або розширення господарства. Загальна площа земельної ділянки становить 15 соток. Цього більш ніж достатньо для ведення господарства, садівництва, вирощування овочів або просто для комфортного відпочинку на свіжому повітрі. Район дуже спокійний, тихий та безпечний. Поряд проживають доброзичливі сусіди, немає шуму та метушні. Недалеко знаходиться ставок, де можна відпочивати, ловити рибу або проводити час із сім'єю. Усі документи на будинок та земельну ділянку повністю готові до переоформлення. Угода проходить швидко, без зайвих проблем та затримок. Тип стін – цегляний, покрівля – шифер. Будинок теплий, сухий, доглянутий і придатний для проживання в будь-яку пору року. І найголовніше, ціна цього будинку становить усього $5000. За ці кошти ви отримуєте готове житло з комунікаціями, землею, гаражем, господарськими будівлями та зручним розташуванням біля міста. Усі детальні характеристики, додаткові фото, відео та контакти власника ви знайдете в нашому Telegram-каналі. Посилання знаходиться в описі під відео.
Якщо вам сподобався цей варіант, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропускати нові вигідні пропозиції. Дякую за перегляд. До нових зустрічей у наступних відео.